Ти що взагалі неадекватний? Ти нащо мені двері вибив? Ану швидко постав мене на місце, моя подруга тебе загризе. Ти взагалі знаєш?
А ой, знаєш, мені щось не дуже цікаво. Поки що посидиш тут.
Ем, ну це занадто геніально вибити мені двері і ще й мене в підвал посадити, мда уж. Боже, як же тут скучно, треба щось поробити. Тиць!
Acelerada, no Prada, no Prada, no vibe acelerada. Gatinha rebola na vibe acelerada.
Спайдермен. П'ю-п'ю-п'ю-п'ю.
Ти що мені тут підвал захотіла рознести?
Брат, іди плакати, я вже його рознесла. А ти можеш щось поїсти принести, бо я тут зараз з голоду умру.
Ну так вже й бути, ладно, принесу тобі зараз щось поїсти, почекай.
Ну, нарешті за цілі дві години мені вже дадуть поїсти.
На, їж.
Фу, я не буду це їсти.
Не подобається, готуй сама.
Іди по продукти, зараз Сандорікс буде готувати.
Ем, ну ок.
А то хотів мене отравити своєю кашею зіпсованою. Невже він забув закрити двері? Ну, я і не здивована, що сказати. Ем, ну нічого собі в нього квартирка. Але все рівно ситуація не змінена. Ну, робити нема що. О, якраз в нього телевізор є, подивлюся свинку Пепу. Ну, це краще, чим просто тут сидіти на місці.
Safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que vai que vai que vai que vai que é caô. Ela é cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Vai.
Ой, алло, дівчат, привіт. Ви щось хотіли? Чуєш, Елі, не хочеш з нами вийти погуляти? В принципі, я б могла бути не проти, але є один маленький нюансик. Елі, що за нюансик? Що вже сталося? Е, ну, діло в тому, що я не вдома, а мене вкрав якийсь чувачок, і да, і я зараз в нього вдома. Елі, я вже йду тебе рятувати. Тримайся, моя квіточко. Я довго чекати не буду, я зараз прям піду рятувати мою Елі. Слухай, ти маньяк, відкривай двері. Я маю врятувати Елі. Якщо не відкриєш, я їх виб'ю. Ну все, короче, ти сам напросився. Ну все, тепер вже можна заходити як до себе додому. Елічка, я тебе спасу. Стоп, Лафна, а ти що тут робиш? Ем, ну я якби тебе прийшла рятувати. А як ти в квартиру зайшла, вона ж вроді би закрита. Е, ну мені типу бензопила допомогла.